Закінчився у нас робочий день. Хлопці вже розійшлися. І трошки-трошки можна зняти. В принципі, тут нема що показувати. Трошки просто, що коли тихо, то можна хоч щось зняти. Бо вдень бувають такі моменти цікаві, не можна зняти. Змійовичок. Все, все те саме, що завжди, тут нема, немає що нам показувати. Робиться там. Але звіт про буржуєчку, а це якби, ну, у нас нове. У нас нове, там один пан, не знає його ім'я, він все ім'я маскує. Ніяке це аналогів немає, це ви нічого не винайшли, це все і роблять. І так далі, тому подібне. Так, роблять, але тут робилося знову. І, ну, якщо покажете, десь фотографію мені прийшли чи відео, де є щось аналогічне, я, наприклад, дуже сумніваюся. Ну, мається на увазі такої конструкції. Воно є щось там так, там те щось, там те щось взято. Ми ж не то, що все з повітря брали, якісь напрацювання, напрацювання брали. Значить, що тут Влад сьогодні встиг зробити? Ми бачили вранці. І що вже вночі? Дверцята готові. Дверцята готові. До речі, шнур, бачимо, так садиться. Міцно-міцно так вдушується. Тут пройти, щоб десь якийсь газ чи дим, абсолютно нічого не може. Ну, я думаю, тут не буде нагріватися, бо у нас ті буржуйці сюди йдуть гарячі гази, оце з'єднане в одне. І оце квадратне, квадратне покоробило, аж ці двері почали погано там закриватися. Аж ці двері почали погано. Тут у нас зроблено на закрутках, але тут Влад вирішив, що зробити ручку, бо він там чистив, йому не сподобалося, щоб можна було швидкий доступ. Раз відкрив, глянув, що там теплообмінничок, закрив. Тут зроблені ролички стальні із цепа. Тут ролички стальні із цепа. Тут все так гарненько. На роличках воно. Не знаю, видно, не видно на відео. Не хоче мене вмикатися підсвіточка із-за того, що із-за того, що вже батарейка за день сіла. Цілий день ми знімаємо, дзвонимо, відео виставляємо. То не хоче мислити, видно роличка, да? Оце зробив. Та, в принципі, він більше за день нічого не зробив. Ну, розумієте, це вже ж в дверцях утеплювач, і тут є утеплювач, щоб не напікалося. Хоча тут мало було й не робити. Ну, можна було й не робити. Але я зробив, ну, з відбивачем, з усім, з усім. І по об'єму, по об'єму. Женя мене там запитує, ой, мабуть, малий буде об'єм. Така бочечка маленька. дев'яносто п'ять літрів. дев'яносто п'ять літрів. У нашій буржуйці двадцять п'ять літрів. Ну, от, майже чотири рази більше об'єм, ніж наші буржуйці. Якщо в нашій буржуйці накласти плотненько таких товстих дров, І так піддавити його десь п'ять-шість годин може й горіти. Тирса сира, якщо вона добре горіти, десь ну, до двох годин, до двох годин максимум. Якщо так під, піддавити, там трохи зависне, туди-сюди, може бути три-чотири години, але так. О, а якщо добре дати, може і за годину, напевно, згоріти. згоріти. Я думаю, що це буде трошки довше. Ось такий короткий звіт. Йдемо спати. Всім на добраніч.